Всім привіт! Мене звати Саша Орлова, і це підкаст українською мовою про маркетинг, блогінг та інстабізнес.
Український подкаст про маркетинг, блогінг та інстабізнес.
Дуже вас прошу підтримувати український контент, тому підписуйтесь, ставте лайки та пишіть мені коментарі під цим відео, і мені буде дуже приємно їх потім почитати. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як 4 складові, як зробити прорив у грошах. Я людина, яка зробила вже не перший мільйон гривень, і тому вважаю себе правою таке говорити. І сьогодні я вам дам 4 поради, які допомагають мені також робити ці мільйони. І перша порада – це не боятися обісратися та пригати вище навіть тоді, коли вам трошки складно. І взагалі не боятися йти туди, де трохи складно, тому що коли ви вибираєте шлях вниз, то, на жаль, у вас і будуть такі результати. Якщо ви хочете робити прориви у грошах, вам треба зрозуміти, що це нормальна історія, коли ви йдете туди, де ви трошки не розумієте. Але саме там буде ваш оцей, знаєте, скляний потолок, який ви зможете розбити. Тому перша порада, будь ласка, не бійтеся йти в те, де вам трошки може бути незрозуміло. Друга порада – це розширювати свої горизонти. Як це можна зробити? По-перше, змінювати, постійно змінювати і нарощувати своє оточення, де люди заробляють більше, ніж ви. По-друге, це навчатися. Не забувайте про те, що завжди є чому навчатися, і коли ви зупиняєтесь в навчанні, на жаль, ви зупиняєтесь і в своєму розвитку. І, на жаль, є дуже багато кейсів, коли люди пройшли один курс, або там, не знаю, прийшли к одному спеціалісту, щось там в нього взяли і зупинилися. На жаль, якщо ви так будете робити, ви не зможете постійно бути в цій, знаєте, тусовці, де постійно є результати. І відповідно, результатів у вас не буде. Тому запам'ятайте, вам ніколи не заплатять більше, ніж ви не можете заплатити за своє там оточення, навчання і так далі. Якщо ви хочете, щоб вам платили багато, вам треба також звикнути платити багато за свої знання. Третя така дуже класна порада: якщо у вас є відчуття, якщо у вас є там блогер, спеціаліст, експерт, якому ви заздрите, і ви розумієте, що вам також хочеться бути таким же класним, як цей спеціаліст, вам треба туди йти. Тому що якщо у вас включається саботаж, от якщо у вас є саботаж, якщо у вас є таке відчуття, блін, вона це робить, а я це не роблю, значить у вас там є енергія, на яку ви також заслуговуєте. Тому що, ви знаєте, це багато людей так кажуть, і я просто, да, тут просто перескажу цю історію, що, наприклад, я не хочу бути президентом. От скільки президент би не заробляв гроші, хоча йому зараз складно, да, але ну, давайте подумаємо, що в нас зараз добрі часи. От я не мрію бути президентом, і тому в мене немає заздрості до тих, хто хоче бути президентом. Але я мрію бути спеціалістом, мільйонником, мільйонником і в грошах, да, і в аудиторії. І коли я бачу перед собою людину експерта, яка заробляє більше за мене, звісно, я буду йому заздрити. Тут питання до мене по білому чи по чорному, да? І по чорному я вже не буду заздрити, бо я вже пропрацьована з психологом, але все одно в мене є відчуття, що, блін, от в неї вийшло, чому в мене не виходить? І от як тільки я це відчуваю, я така, о, Значить, в мене там є енергетика, яку я можу зараз використати на свою сторону. І якщо я її не використаю, якщо я просто буду тупо заздрити і нічого не буду робити, то, на жаль, такі в мене і будуть результати. Всі свої прориви в грошах я робила саме тоді, коли я бачила конкурента, бачила, що він робить, і розуміла, що мене на це от включає, мене тригерить. Я от бачу, така, блін, я також це можу, я також можу так же зробити, а можу ще і краще зробити. І от тільки в такі моменти в мене виходили грошові результати. Ну і саботаж. Це така тема, знаєте, така дуже цікава. Я завжди на щось дивилася. От в мене була класна історія, яка була пов'язана з курсом. Коли я перший раз хотіла зробити курс, я його вже давно хотіла зробити, але в мене постійно був саботаж. Я ще не заслуговую, я ще не достойна, мені ще треба більше часу, там, щоб про це подумати. І я зробила перший свій поток курсу саме через коронавірус, тому що тоді він був актуальним, так сказати, і в мене дуже багато офлайн-проєктів відвалилося, да, в SMM-агенції, тому що офлайн не працював. І тоді я така, блін, зроблю, коротше, курс, тому що мені треба заробляти, і я вже давним-давно хотіла його зробити. І якщо б не корона, я б не зробила його. <clears throat> А чому? Тому що включався саботаж. Та мені ще рано, та я ще не заслуговую і так далі. Але саме курс був моєю точкою росту на мільйони гривень. Тому якщо у вас є таке відчуття, що, блін, от якщо б зараз, не знаю, я б завтра дізнався, що знову починається війна, що знову якийсь піздець відбувається в нашій країні, що б я зробив? От куди б я пішов? От підіть туди, і ви відчуєте, що там у вас є дуже багато енергетики, яка і зробить вам ваші мільйони. І четверта порада, друзі, нормально бути гнучким, нормально підлаштовуватися під обставини, але і нормально, коли ви прожимаєте, продавлюєте якісь свої ідеї, стратегії, тому що чим звичайна людина відрізняється від підприємця? Тим, що звичайна людина, вона буде просто підлаштовуватися під обставини. А підприємець, він буде підлаштовуватися під обставини, тому що все одно гнучкість нікуди не дінеш, але і буде проламлювати свою лінію, не дивлячись ні на що. Немає світла, будемо по одному. Війна почалася, будемо по-іншому. Корона, значить, переформатуємо знову. Треба розуміти, в якій країні ми живемо, і завжди буде така історія, що вам потрібно буде підлаштовуватися. Просто прийміть це як факт. Не думайте, що якщо у вас постійно є якісь бар'єри, то ви такий один. Ви такий не один. Якщо ви запитаєте у підприємців із України, як вони зараз роблять свій бізнес, ну, ви зрозумієте, що у всіх різна історія. І кожен постійно, постійно, постійно шукає виходи, шукає так, так, так. Але я точно вам хочу сказати, що коли ми переможемо, нам буде набагато легше, тому що ми вже будемо йти не в регрес, а в прогрес. І тоді, нарешті, да, наша вдача нам посміхнеться. І краще, щоб ви вже до цього моменту вже були якимось підприємцем, вже там зайняли свою нішу на ринку, І вже почали рухатися в цю сторону. Сподіваюся, що ці 4 складові вам допомогли, і також цю свою промову я хочу закінчити таким практичним навиком, який точно допоміг мені зробити прорив у грошах. Це розвиток особистого бренду та розвиток інстаграму. Це реально те, що буде працювати вдовгу і буде завжди працювати на ваші гроші, на визнання. І навіть коли вам треба буде зупинитися, тому що вам трошки треба буде відпочити, ви відчуєте, що люди, які просували особистий бренд, просували Інстаграм, це ті люди, які все ж таки отримали своє, не дивлячись на те, яка на дворі історія. Тому що це те, що завжди рухає вас вперед. Ви знаєте, що в нас є курс з теми особистого бренду, з теми підприємства, з теми того, як зробити свій Інстаграм працюючим і зробити так, щоб він заробляв вам гроші. Тому підписуйтесь на мій Інстаграм, саме там ви знайдете більше інформації про те, коли в нас запуск курсу і які в нас будуть тарифи.